У вихідні відбулася гра волочиського агробізнеса проти футбольно-спортивного клубу «Маріуполь». Матч відбувся у рамках змагань чемпіонської групи. Команди у цій групі змагаються за вихід до української прем'єр-ліги. Гра відбулася у Волочиську на стадіоні «Юність». З перших хвилин господарі поля розпочали атакувати ворота суперників, але реалізувати свої моменти у забитий гол не вдавалося. На початку гри у команд не було гостроти в атаках, проте наприкінці першої половини поєдинку ініціативу в атаці взяли на себе гості, але також безрезультативно. З рахунком нуль нуль команди пішли на перерву. Відразу після виходу на поле, а саме на п'ятдесятій хвилині матчу, відкрили рахунок волочищани. Сергій Заєць у штрафному майданчику вдало перевів м'яч на свого одноклубника, а Максим Войтіховський головою відправив м'яч у ворота. Рахунок один нуль. Після пропущеного голу маріупольці почали більше проявляти активності в атаці, але наздогнати суперників таки не вдавалося. Матч йшов до завершення і, здавалося, переможець вже визначений. Проте на дев'яносто третій хвилині матчу гравці Маріуполя все ж наздогнали суперників. Після подачі у штрафний майданчик головою відправив м'яч у сітку воріт капітан команди Артем Терехов.
Ну, було дуже багато помилок у простих епізодах. Із-за цього не все вдавалося, то, що хотіли. Ну, я ще раз повторю, що хлопці дуже гарно і важко працюють, і ми чекаємо, чекаємо на цю першу перемогу.
Наразі після п'яти турів у чемпіонській групі волочищани перебувають на сьомій сходинці. У них тридцять чотири очки, а футбольний клуб «Маріуполь» на п'ятій сходинці, маючи в активі тридцять п'ять очок.
Моментами получалася ігра, особливо в першому таймі у нас, але десь і повпливало поле, тому що, скажімо так, не тої якості, що би хотілося, знаєте, м'яч дробив, скакав. Але саме образливо то, що не дотерпіли. Ніби вже виграшна ігра була, і, в принципі, моментів таких не було Маріуполя в нашу сторону.
Своїми емоціями після забитого голу поділився і нападник волочиської команди Максим Войтіховський.
Максим Войтіховський, номер дев'ятий.
Ну, враження дуже такі. Важко щось говорити зараз. Потрібно більше оцінити все на холодну голову. Добре, що забив, для нападника обов'язково потрібно забивати, але дуже всі розстроєні, що не дотерпіли.
Наступний матч волочищани зіграють проти команди із Сум «Вікторія». Попередня їхня офіційна зустріч у цьому сезоні закінчилась нічиєю нуль нуль. Цього разу гра запланована на двадцять восьме квітня, неділю.